Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні я скажу кілька слів про те, що я думаю про Бравл, заодно буду піднімати Честера на 25 ранг. Перед початком даного відео я, як завжди, попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Вам не важко, мені дуже приємно, і ви завжди зможете передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я починаю. Стоп, бро, зачекай. Я не заберу багато часу, просто хочу нагадати, що в мене є хороший друг Бомбер, який знімає дуже круті відео по Brawl Stars, і його відео збирають просто тисячі переглядів. Плюс він зараз мені допомагає з прев'ю, та й взагалі допомагає, якщо щось потрібно. Коротше, ссылочка на його канал буде під відео, пропоную зайти, там є на що подивитися. Зараз зразу хочу сказати, що це відео буде відрізнятися від попереднього. Я не знаю, так вчора сидів, перед тим як лягати спати, так задумався над тим, що пропали бокси, типу зараз є кредити, що пасівки гаджети зараз купляєте, а не вибиваєте. Я так подумав, що це не так же й погано, як мені здавалося спочатку. Це доволі непогано, я б навіть сказав. Я не знаю, чому в мене зразу була така реакція, я не до кінця розібрався чи що. Ну, насамперед, наприклад, у нас пропали бокси повністю. Вони пропали, але появилися кредити. Тепер ти завжди знаєш, скільки тобі лишилося до нового бравлера, і не кажеш, що відкрив там боксів 20 і... що відкрив боксів 20 і не вибив там бравлера, чи не випало, чи випав тільки гаджет. А якось трошечки, ну, спокійніше там, кажеш там, не знаю, лишилося 200 кредитів до нового бравлера, а не там, як я вже і сказав, відкрив 20 мегаящиків, ні одного бравлера, де та Лего. Ну, коротше, з якоїсь сторони це прикольніше, чи що. Не знаю, як це пояснити. Дальше. На рахунок того, що були бокси, ще ми вибивали пасівки, гаджети. Наприклад, я чекав пасівку на Бо, щоб ви розуміли, 6 чи 7 місяців на просвітку, то і стан вибив майже зразу, а просвітка не випадала. Це теж великий плюс, тому що, ну, ти можеш зразу взяти пасівку, яку тобі потрібно, яка тобі потрібна, і вже та, яка тобі взагалі не потрібна, ти можеш навіть не купляти. Правильно? Правильно. Це теж великий плюс. Далі, зважаючи, що зараз появилися ще й снаряги, це би було дуже довго вибивати на кожного бравлера. Ну і набагато важче це було, я вважаю, чим то, що було до цього.
Ну, я вважаю, що я зараз правий. Далі. В нас є силова ліга, теж це дуже круто, що щось подібне появилося. Ну, звісно, я чуть запізнився з цим висновком, але тим не менше. Це дуже-дуже класно, що ти в будь-який момент можеш добити собі, наприклад, ну, не хватає тобі золота, можеш там докупити чи очки сили, чи щось подібне. Ну, коротше, ви зрозуміли, що я вам хочу донести. Дальше там, ну, дуже класно, що вони дали блінки, то есть тепер скини не тільки за геми, ще можна за блінки, це круто. Це заміна старкоїнів, але тепер ви можете купити всі скіни за блінки, а не тільки за старкоїни, ті, що могли. Це теж дуже класно, дуже круто. Можливо, в цьому відео я ще заберу, до речі, той от Вілоу і Мейсі, не знаю, подивимося. Можете написати, що ви думаєте на даний момент на рахунок Бравла. Я думаю, що зі мною, з моєю думкою, ви погодитеся, що це в якійсь мірі краще, ніж бокси. Так, пропав рандом. На жаль, пропало багато контенту тим самим. Но все-таки ти в будь-який момент, або навіть ось очки сили додали, і тобі не треба там збирати ті очки сили, там, чекати, тримати їх в бравл пасі, вибирати когось одного бравлера. Так назбирав 4000 очків сили і на когось одного потім сливаєш. Зразу можеш бравлера качнути на 11 силу, що теж дуже класно, дуже круто і удобно. Ну, думаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Ось. Далі я вже почав записувати відосик про Честера, він сьогодні вийде, надіюся, на 25 ранг. Там просто лишалося щось 15 кубків чи що, я сильно тильтанув. І зараз сиджу відапаю. Це вже ранок, а я знімав перша ніч. Ось, вирішив просто сказати, щоб там не було питань в відео. Ось. Далі ще хотів сказати на рахунок стрім-снайпів. Я би хотів, щоб ми якось там разом 10-15 людей списалися в Діскорді. Не списалися, іменно набрали, говорили в Діскорді і там хто з ким попадався би. Ну, типа, якщо б ви не снайпили мене, ви там двоє снайпилися і все одно би один одному допомагали, це би було класно. Тим більше, що зараз це можна робити раз в півгодини. Я був здивований, що є люди, хто не знає, що таке снайп. Снайп — це, ну, коли ви зустрічаєте друга в каточці, і він вам допомагає, та й ви йому. Ну, коротше, ось так, напишіть, до речі, там, хто зможе в Діскорді дзвонитися, потім створю той от. Ну, потім, коротше, ссылка буде не зараз, пізніше, тому що зараз не дуже Часу, коротше, нема, це потім все буду робити. Поки це тільки в планах, ось. Ну і вже провели стрімчик, нарізка буде, скоріше за все, що завтра вже. Тож у нас було кілька вдалих снайпів, що теж дуже класно. Ну і, до речі, напишіть, кого ви на цій карті піднімаєте. Я піднімаю, наприклад, зараз Честера, і можу сказати, що це не дуже легко. Ну, явно ця карта краще, ніж інші. Ну і скільки у нас відосик? 6 хвилин. Ну, це не так багато, але й не так мало. Можете написати, можливо, я щось впустив, пропустив, хоча старався сказати про все. Ну, окей. Окей, на цьому ще щось хочу сказати, бо відосик короткий, sorry. Ага, ось, стардроп. Сверхрідкий. Не дуже, але окей. Окей, що є, то є. Далі, на рахунок стардропів. Скидайте мені далі, я буду робити ще відкривання стардропів. Так. Ну, на рахунок того, що появилися, до речі, хромокредити, це теж дуже прикольно, що мій тепер хроміків цілих 19. Так, їх ж 19. Я не пам'ятаю, скільки хроміків, але, коротше, вроді 19. Круто теж, що вони розділили звичайних бравлерів і хроміків, тому що, як я вважаю, хроміки трошечки сильніші за інших. Ось. Ну і на рахунок голди тепер, голду треба сильно цінити, тому що її не так вже легко получити. До речі, ми 1500 зв'язних монет, можливо, буду брати якийсь скінчик. Навіть не знаю, навіть не знаю. Ну і я ще досі не маю Корделіуса. І ще одне питання задам. Там мені пацанчик написав, щоб я не тратив 1250 хромокредитів на Мейсі, щоб я зачекав наступного сезону і купив її за 500 хромокредитів. Напишіть, як мені зробити, буде теж інтересно почитати. Ну і, до речі, кодове слово на сьогодні буде слово... Так, яке слово? Кредит. Нехай буде кредит. Так, надіюсь, воно появилося знову ж таки на екрані. Ну, я ще буквально одну каточку хочу відіграти на Честера. Напишіть, може, я щось не так роблю, бо я не знаю, чомусь дуже важко мені апати Честера зараз. Напишіть, може, ви бачите якийсь сильний мінус. Ну, я думаю, зараз хтось напише менше крисити, тому що... Ну, ви бачили, я буквально тільки що топ-5 зайняв через те, що крисив. Ну, зараз сама основна проблема — це Корделіус. Їх дуже багато на карті. Дуже, дуже, дуже. На любій карті їх багато-багато. Ну і sorry за голос, не так давно став, плюс ще досі сильно кашлю. Так. Давайте все-таки чуть каточку прокоментую. Так, зараз я лутаю ось цю баночку. Скоріше все, що Гейл мене не змог. А, Гейл взагалі не реагує, це круто. Це круто, я доб'ю Спайка. Добре. Ой, а на мене там біжить якийсь Корделіус. Так, а як мені вижити? А як мені. Що мені робити? Їх там четверо затягнувся. Це вже не дуже добре. А яка в мене тичка? Ой, тичка в мене слабенька. Давайте візьмемо. Мене замітив Кольт. Зря я то зробив. Не замітив Кольт. Нікого треба. Так, ну я його непогано пробив, але мені здається, у нього ульта.
Це те, що. Йой. Мене замітив Джин, але мені здається, він не звернув увагу, так? Так, він не звернув увагу, вони пішли виносити. До речі, Пайпер винесла одного Корделіуса. Так, я не знаю, не буду чіпати поки Єву, вона вроді би не з ними в тімі, і мені це вигідно. Йой, Джин зажав ту Пайпер, яка йшла проти них. Якщо вони зараз підуть проти Єви, то можна буде пробувати тімитися або кристи і займати топ-5. Не знаю, що поки робити. Так, до речі. Ой. До речі, Єву треба добити, але я думаю, з цим Джин справиться. Надіюсь. Мені би добре було перебігти, але поки нема сильно куди. Так, все, перебігаємо, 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 добре. Мене, по ідеї, не бачили, посиджу поки тут. Але бажано взагалі вийти на центр. Шансів буде просто більше на те, що я виживу. Розумію, ну ок. Ну я, в принципі, на щось подібне і розчитував, що вони зараз на щось зажимаються. Так, там є Корделіус, треба виносити Єву, я думаю. Я Корделіус з Джином тімиться, скоріше всього. Я поки сховаюся тут і посиджу. Я не розумію, чому Єва на мене агресує настільки, стільки сильно. Для чого? Для чого? Добре, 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 топ-4. Топ-4, окей. Ну і все, з цим буду закінчити, лишилося буквально кілька кадрочок, вже запишу відосик. Ну, коротше, чекайте відосик, він вийде сьогодні по-любому, вже лишилося 17 секунд, і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, кожному з вас я дякую за перегляд. І з вами був, як завжди, Den Man. Тупе закінчення, але ок.